У кожної сім'ї є свої демони. Дорогі мої, загалом у християнина не може бути індивідуальної радости, приватної урочистості. Ми тісно пов'язані один з одним, наше життя переплетені, і в строгому сенсі не буває особистої радости, як не буває, до речі, і особистого горя. Закритися у власній радості, замкнутися в окремому горю – це не по Євангелію. Бо все наше, усе спільне життя кожного стосується всіх, відбивається на всьому церковному тілі. Мудрий апостол Павло коротко і точно передав саму суть відчуття християнина в цьому світі. Все ваше, чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світло, чи життя, чи смерть, чи сучасне, чи майбутнє, все ваше, ви ж Христові, а Христос Божий. Перше Коринтян три, двадцять один, двадцять три. Проте церква і люди в ній не обмежені не тільки в просторі, але й в часі. Це стосується і сімейних родів. І якщо живі ми, і рід наш продовжує цвісти і плодитися, вірю і знаю, що це за молитвами наших скромних предків. У кожної сім'ї є такі хранителі та опікуни. У кожної. Зерна добра, посіяні нашими предками, проростають у нових поколіннях, як і зерна зла. Родове дерево. Те, що я тут хочу сказати, це не є церковним вченням. У жодному разі. Це важливо пам'ятати. Швидше йдеться про таку якусь робочу гіпотезу, до якої мене підштовхує і особистий досвід, і душпастерська спостережливість. У церкви немає відповідей на всі питання, а з ряду проблем у нас ще не прозвучали не лише богословські відповіді, але, думаю, навіть і більшість питань не були поставлені, у чому знову ж таки немає нічого страшного. Євангеліє сказало нам про найголовніше. Воно повідомило божественне откровення про Христа, про Трійцю, про церкву, але в приватних питаннях залишається свобода і простір для дискусій і припущень. Там, де треба працювати самим, безглуздо чекати, що цю роботу зробить за нас Бог.
Ми не самі по собі. Кожен з нас частина величезної сім'ї, і всі ми знаходимося в органічній єдності один з одним, з предками і нащадками. Так що наше добро і наше зло здатне впливати на все тіло нашого роду, відгукуватися у найдальших поколіннях болем або втіхою. А тому мені здається, що з роду в рід кочують від предків до нащадків не лише хранителі, але і прямо ворожі нам друзі сім'ї. Назвемо їх домашніми демонами. Мовою сучасної культури ми делікатно іменуємо ці явища поганою спадковістю, поганою генетикою, порочною природою, а може і дитячими психотравмами. А тут стається усе зрозуміло. Хлопчик, подорослішавши, раптом стає алкоголіком або наркоманом. А в нього за плечима англійська спецшкола, віолончель, кінний спорт. Ніхто не чекав, нічого не провіщало, який жаль. Дівчинка з раннього дитинства нав'язливо мріє стрибнути з моста і шкодує, що не зробила цього раніше до семи років, коли діти ще ангели і їм усе прощається. Батьки устигають витягнути з петлі сина студента. Він не хоче бути гомосексуалістом, він не може так жити, він втомився брехати собі і іншим. Дорогі мої, звичайно, розпитавши допитливо й уважно, ви знайдете і гіперопіку, і епізоди спокушання, і тяжбу між батьками, заручниками, які завжди діти, і схильність до спиртного по лінії батька, і багато-багато інших пояснень. Це все так, логічно і передбачувано. Але чи завжди так логічно і неодмінно передбачувано? Адже це зло колись з'явилося. Гени перейшли від батька до сина. Але як так сталося із самим батьком? Де початок цього безумства? Багато років спостерігаєш за якоюсь сім'єю і бачиш, немов терзає кожного з них постійно якась сила, дика, невблаганна, що шукає смерті й загибелі. Так що навіть діти в цій сім'ї проговорюються в жаху про те, щоб хотіли б швидше померти, кинувшись у вир, щоб усе це закінчилося швидше. Звідки це все? Чи можна щось з цим зробити? Як цього уникнути?
Готовий до того, що мене можуть тут назвати мракобісом. Слово, яке вишукано двозначне, відразу обмовлюся, визнаю цінність психології, психо... психіатрії, а сам іноді відправляю своїх парафіян і до психолога, і до психо... психіатра, і до психотерапевта. Є люди, які знають свою справу, вони справді можуть допомогти. Їх робота і ефективність методів ніяк не суперечить моїй теорії, швидше підтверджують її. Священник і психолог не конкуренти, у них різні сфери діяльності. Проте психолог має справу з симптомами і наслідками, а сам пацієнт з причиною. У тому і жах. Зло, з яким ми стикаємося в більшості епізодів, має особову природу. Це не просто дитячі травми чи непередбачувані ірраціональні сили. Ті, з ким ми маємо справу, особові істоти, духи ворожі людям. У них є проста і ясна страсть – винищити рід людський. Христос сказав, що батько брехні людиновбивцею був споконвіку. Івана вісім сорок чотири. Коли ти розумієш, що тобі протистоїть не безлика стихія, а конкретна особа зі своєю дикою і досить примітивною мотивацією. Дуже страшно. Проте таке відкриття дуже корисно. Воно спонукає до дії. Ми маємо справу з демонами. Звучить якось дивно в наше двадцять перше століття. Скажуть, старомодно середньовіччя, деякі навіть співчутливо посміхнуться. Що ж, посміхатися корисно. До того ж, деяких демонів можна вигнати навіть посмішкою. Але це не якісь абстрактні духи, а у певному розумінні наші рідні, доморослі, звичні нахлібники, якщо завгодно, демони з біографією, яка тісно сплетена з історією конкретного її сім'ї і роду. Нехай це нас сильно не жахає, бо в нашій історії вплітаються не лише пустощі демонів, але й людиноподібна турбота святих і ангелів. Вони теж частина наших сімейних історій. Молитва, милосердя, доброта і жертовність, чесна праця і звичайна скромність – це не типов, не повний перелік речей, які впускають у життя нашого роду святих хранителів, дозволяючи їм брати участь у житті наших дітей і далеких нащадків. Наші онуки отримують від нас спадок не лише нерухомість і сімейні альбоми, але і святих покровителів.
Молитви предків, їх чисте життя – це свого роду капітал, який при належному вихованні діти здатні освоїти, примножити і передати наступним поколінням. Гірко через те, що за цією же логікою ми переймаємо спадкоємцям, передаємо і запрошених в лапках в нашу сім'ю домашніх демонів. Людина не сама по собі. Одна з найнебезпечніших помилок нашого покоління – мислити себе окремо від свого роду. Це підліткова хиба дорослих людей. Безглуздо думати, що я можу зі своїм життям зробити все, що мені заманеться. Хочу – споживаю наркотики, хочу – кидаюся в екстрим, набридне, повішуся. Такі люди переконані, що в житті потрібно все спробувати. Слава Богу, не можна спробувати всього, дорогі мої. Не вистачить часу і здоров'я. І в мудрих книгах написано, що Господь навмисно скоротив дні людського життя, відняв у людини сили, щоб вона не дійшла у своєму егоїзмі до сатанинських меж. Так сталося, що найперші предки впустили в життя нашої загальнолюдської сім'ї зло і смерть, і відтоді їх нащадки стали уразливі для вади, а тому ми і маємо бути такими уважними до свого життя. У нас є прабатьківська схильність до зла, сім'я тління. Це перше. Друге, якщо ти думаєш, що живеш для себе і своїми вчинками шкодиш лише собі, а іншим ніби і діла немає, ти сильно помиляєшся. Кожна наша погана справа впускає у наш дім, у наш рід нового демона, який не потребує ні їжі, ні відпочинку, і він невтомний у своїй чорній справі. Ти ставиш експерименти з наркотиками? Твоя справа? Ні, дорогі мої, не твоя. Може, ти і не збираєшся надовго затримуватися в цьому світі. Той, кого ти впустив, у нього великі плани, можливо, навіть на століття. Ти підеш, а він залишиться з твоїм сином, з твоїм онуком, з твоїм племінником. І так до тих пір, поки не вип'єте всі життєві сили з вашого роду.
Чи доки не народиться у вашому роду молитовник, бо цей рід виганяється тільки молитвою і постом. Матея сімнадцять двадцять один. Тобі було весело, ти розважився. Подумай, скільки сліз, а може і крові знадобиться комусь з твоїх нащадків, щоб вигнати цього гостя з вашого роду. Хочеш усе спробувати? Гаразд, тільки одне всі процеси зворотні. І як, мабуть, моторошно усвідомлювати, що саме ти своєю безрозсудністю, похитливістю чи жадністю впустив у сім'ю безжального мучителя і тирана. Сам привів вбивцю у свій дім, до своїх дітей. От справжнє самогубство. Тому кожен гріх, кожна підлість – самогубство. І ми бачимо, що самовбиваються не лише окремі сім'ї, але цілі народи. У двадцятому столітті пролилося стільки крові, стільки зла скоїли люди, відрікшись від Бога, від своїх святинь, і скільки слізних молитов сьогодні вимагається від нас, щоб вигнати мучителів з наших домівок. Але ж найсумніше це те, що самогубство народу так і не припинилося. Адже я говорю про очевидне. Європейці перестали народжувати дітей, немов у них закінчилася сила жити, видохлася воля до життя. Народ колись християнський самовбивається, розпадається на атоми нікому нічим не зобов'язаних персон, які забули свої святині, своїх предків, які відреклися від нащадків. І нікому виганяти цих демонів, бо молитися – це тяжкий труд, бо плоди якого не скоро побачиш. А тому так раділи старі мудрі люди, коли у них в роду хтось йшов в монастир, або ставав священником, або просто йшов в храм. Ці люди вимолювали і свої сім'ї, і свій народ. Якщо сімейний демон виявив себе, не потрібно сумувати, не потрібно зневірятися, чинити опір віроломним нахлібникам. Це нормальні робочі моменти, наші релігійні будні. У кожної сім'ї є свої демони, не потрібно спокушатися. Від віруючої людини вимагається постійне протиборство цьому другу в лапках, постійна пильність, щоб цей спадок не перейшов нащадкам, не отруїв їх життя. І тому своїх дітей потрібно з юності готувати до цього опору, бо не буває окремих людей.
Ми всі дуже тісно пов'язані, і наше добро, так само, як і наше зло, кочує від батьків до дітей. І якщо ти грішиш, ти не можеш виправдовуватися тим, що губиш тільки своє життя. Ти помреш, а твої друзі в лапках продовжать терзати твоїх нащадків, і навіть смерть не розлучить тебе з твоїм другом в лапках, на жаль. От чому жити треба чесно і порядно, бо ми не самі по собі. Кожен частина сім'ї, роду, єдиного людського тіла. Це радісно, утішливо і дуже серйозно. Від прадідів і праматерів дісталася нащадкам тривожна спадщина. Нам відійшли їх вірні друзі та їх закляті вороги. Як дивно і зворушливо розуміти, що я чиню опір тому самому ворогові, з яким колись бився мій дід, як родове поле, як земля предків, що просочилася їх потом, спадок, що перейшов володіння нащадкам і чекає на їх працю, ми переймаємо їх боротьбу, їх нескінченну битву, вступаємо в їх подвиг, доробляємо те, що не встигли вони. Кожному під силу за відпущеним часом. Подумаєш, демони, з нами Бог і наші всі святі хранителі. Ото повоюємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!